Слава Україні! Друзі, сьогодні вікоповна важлива дата для кожного з нас, для кожного в Україні сущого. Рівно рік тому на цьому місці ми з вами були в тому ж самому складі, можливо, дещо не повному сьогодні, бо багато хто з наших побратимів і посестер наразі перебуває в добровольчих батальйонах і на передовій. Фактично сьогодні ми продовжуємо, як і рік тому, тримати українську залогу. Так ми прибрали за цей рік режим Януковича. Так ми стали учасниками Революції Гідності. Так ми з вами тут, у Харкові, сьогодні створюємо європейські українські умови. Ми з вами продовжуємо і тут боротьбу сьогодні на нашому фланзі, оскільки, на відміну від сусідніх Донецької та Луганської областей, нам з вами тут вдалося зміцнити і зберегти українськість, зміцнити і зберегти українську цілісність та українську єдність. Друзі мої, побратими та посестри, саме ви стали тією вагомою ідеологічною ланкою, яка стримала московську пошесть, яка почала сунути різноманітними акцентами, різноманітними проявами сюди, починаючи із кінця лютого. Тоді, коли Путін зрозумів, що тиха анексія України у нього не вийде через те, що маріонетковий президент Янукович знову постане, він почав діяти в інший спосіб. Так звана гібридна війна триває. Але вже кілька місяців це є відкрита, неоголошена пряма агресія з боку Росії. Ми з вами тут тримаємо українську залогу. Ми продовжуємо ту місію, яку ми з вами провадили упродовж останніх 4-5 років тут, на харківській землі. На нас з вами випала велика доля. Доля великих випробувань. І я певен в тому, що ми з вами переможемо. Саме сьогодні, у 23-ю річницю української незалежності, коли справжня українська незалежність, справжня українська державність тільки почала формуватися цими місяцями завдяки нашим з вами зусиллям, ми говоримо, за невеличкий проміжок часу Україна стане частиною великої європейської спільноти. За невеличкий проміжок часу ми будемо з вами пишатися тим, що наші діти та онуки будуть говорити: я є громадянином України, і я переповнююся від того гордістю.
Друзі, я дякую вам за те, що за весь цей час ви не розпорошилися, не зневірилися, не склали руки. Ви провадили ту велику справу, яка була призначена вам Господом. І це найголовніше. Сьогодні, 23 роки від тої миті, як національний стяг здійнявся над українською землею, як слова нашого славення «Ще не вмерла Україна» почали лунати звідусіль, коли українці зрозуміли, що вони є шляхетна, горда, велика нація. Сьогодні ми зміцнюємо ті засади, з яких все починалося 23 роки тому. Велика прірва у часі сьогодні звужується, і сьогодні ми повертаємося до своїх справжніх волелюбних витоків. Ми з вами є творцями справжньої української незалежності. І це найголовніше. Сьогодні ми тут, біля пам'ятника Кобзареві, нашому велетові, який своїм життєвим шляхом довів, що саме в боротьбі гартується справжня нація. Ми з вами її створюємо. Сьогодні ми мусимо із впевненістю сказати, що Україна відбулася. Відбулася завдяки вашим зусиллям, вашим справам, вашим вчинкам і, головне, вашій переконаності та вірі в те, що ви всі ці роки робили велику справжню місію. Місію заради рідної землі. Наймення Україна. І саме в цю мить ми виконуємо український гімн, який лунав по всіх українських залогах упродовж всіх цих років. Гімн, який сьогодні надихає наших вояків на нові і нові перемоги. Я знаю, що хлопці, які сьогодні тримають українську лінію оборони буквально за якихось 240-250 кілометрів від цього місця, відчувають нашу з вами підтримку, відчувають наші з вами плечі, відчувають наші слова і биття, суголосне биття наших з вами сердець. Вони знають, за що вони воюють, за що вони сьогодні гинуть, за що вони сьогодні провадять ту місію, яка у них є там. За Україну. І це вже не є порожні слова. Це найголовніше.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у Сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Друзі, Небесній Сотні і славетним українським воякам, які загинули, захищаючи українську землю.
Віхор Майдану у світ покотився, дух свій бере він від ляцьких воріт. Маріонеткам Кремля не скорився, та не дрімає на сході бандит. Карликам клятим північного хамства кісткою в горлі свобода сидить. Швидко зібравсь цвіт бандитського хамства, схід України і схід сонця горить. Місячна річка, що зветься Айдаром, струнко в строю з батальйоном Айдар, стала фарватером, щоб незабаром по терористах нанести удар. Воїни світла, бійці роботяги, за Україну стинаються в боях. Льотчиця Савченко, лицар з витяги, стала легендою в різних краях. Плине Айдар, із Айдаром крокують до перемоги надійні брати. Хай діти мирнеє небо малюють, та як роса, хай засохнуть кати.
Слава Україні!